Всім доброго вечора. Хочу вам сьогодні засняти відео про своїх курей породи Ухейілюй. Знімаю вечором, тому що вони днем бігають. І так чітко їх не знімеш, не піймаєш. Ось привезений в цьому році, яка от голова сімейства, папа, петушок наш, приїхав з Коломиї. Дуже гарна порода цих курей. Вони несуть, ось я вам покажу. Це біленькі, це ми купили на яйце, вони несуть, це інша порода. В общем, не буду я про неї дуже розповідати. Я сьогодні буду розповідати тільки про породу Ухейілюй. Вони бувають, Ухейілюй бувають різного кольору. Ну, так як у мене був попередній самчик, петушок був попередній у мене чорного кольору, то в мене і в цьому році і поголів'я чорного кольору. Я думаю, на наступний рік вже поголів'я буде відрізнятися від. Є у мене найстаріша курочка ось Ухейілюй. Ось вона стоїть. Отакого кольору. І одна он сидить у мене. Підійди, будь ласка. Сидить у мене на яйцях. Нанесла сама, теж такого самого кольору. Оце в мене дві курочки. Самі найстаріші, їм десь років по 3. О, полетів, полетів. Хазяїн. Це такі яєчка. Несуть оті чорнокожі кури з чорним м'ясом. Такі гарні яйця. Ну, також у мене ще порода лігорн. Воно, ці несуть такі, як мене вони. Це в мене квочка сидить, возмущається. Зараз подивимося, що тут є. Ось дивіться, які теж гарні яйця. На фоні, щоб ви бачили різницю. Оце такі яйця. Що я можу сказати насчет яєць? Яйця в них дуже корисні, набагато корисніші, ніж навіть перепелині яйця. Вони невеликого розміру. Але, як на моє бачення, на смак вони дуже вкусніші, ніж інші яйця кур. Не те, що я там хочу вам сказати, що заводьте іменно цю породу, ні. Кожен вибирає, як кажуть, свою породу, як і кроликів, але от вони мені більш сподобались і більш мені понравились в якому плані, що ця порода кур, крім того, що вони несуть голубі яйця, ось дивіться, Вони самі по собі чорні. М'ясо в них теж чорне. Кістки теж чорні. Що ще хочу вам сказати, це про цих курей породи Ухейілюй. Вони дуже хороші мамки на сітки. Вони нанесли яйця, самі сіли, вилупили. І, як ви вже бачите, самі вони ходять з курчатами. Курчата в них залишаються дуже довго з ними. Не кидають вони. Обично вже кури в такому віці, як кажуть, як вже курчата підросли, вони вже ходять окремо. Ні. Ці кури ходять, курчата ходять зі своєю мамкою насіткою дуже довго. Ось такі красавці. В тому році в мене було оце 4, получається, 4 чорні курочки і було 12 петушків. В цьому році подивимося, що воно у нас буде. Дивлюся, петушки теж є і курочки. Ну, надіємося, що курочок буде більше. Оце таке коротеньке відео.